Всім привіт, друзі! Це чергове і підсумкове заняття з вивчення основ JavaScript на моєму каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, куди рухатись далі. В першу чергу хочу привітати вас. Якщо ви зараз дивитесь це відео і переглянули всі мої попередні, отже, по-перше, ви пройшли цей курс, а по-друге, дуже сильно на це сподіваюсь, таки опанували основи JavaScript для початківців. Як я вже казав у своєму вступному відео, цей курс був орієнтований для абсолютних нубів, які не мають ніякого поняття, що таке програмування і так далі. Тож хочу привітати вас, тепер ви нуби, які вміють алертом виводити повідомлення Hello World. Ну добре, добре, звичайно, я жартую. Думаю, протягом цього курсу ви неодноразово мали можливість ознайомитися з моїм витонченим британським гумором. Звичайно, ви вмієте значно більше, ніж просто виводити алертом повідомлення. Якщо повернутися до контенту нашого курсу, то справді можна пересвідчитись в тому, що ми взяли дуже і дуже багато. Ми з вами вивчили, що таке об'єкт Math, об'єкт Date, Local Storage, цикл подій, прототип, async await, поверхневе та глибоке клонування об'єктів, DOM hoisting, замикання масиву. Одним словом, повірте мені на слово, ми з вами взяли все, що потрібно знати початківцям. І, звичайно ж, JavaScript на цьому не завершується. Є ще дуже багато тем, дуже багато концепцій, які потрібно розглянути, які потрібно розуміти і так далі. Проте, повірте мені на слово, для того, щоб в майбутньому отримати позицію junior frontend девелопера, даних знань вам буде достатньо, і ви можете зараз переходити до вивчення наступних технологій. Дуже сильно сподіваюся, що в цьому для вас немає ніякого здивування, тому що не потрібно тішити себе ілюзіями: одного знання HTML, CSS та JavaScript у 2024 і в подальших роках, на жаль, недостатньо. На цьому можна було виїжджати років 7 тому, коли я починав свою кар'єру, але, вибачте, зараз не ті часи, зараз це трохи складніше. Але не стільки в цьому поганого. По-перше, знати мало для зануд, ми з вами це вже проходили. І вивчати щось нове — це завжди цікаво і захопливо. Я дуже сильно сподіваюся, що зумів передати вам цей погляд на життя. А по-друге, якщо ви успішно опанували основи JavaScript і почуваєте себе у своїй тарілці, коли пишете на ньому код, то повірте мені на слово, вашій майбутній кар'єрі гарантований такий же успіх, як і у стосунках з дівчиною, при знайомстві з мамою якої ви вголос запитуєте: "А звідки в тебе така красива сестра?" Одним словом, моя аналогія покликана пояснити вам, що JavaScript – це основа, це ґрунт, це фундамент, це база, це все. Тобто зрозумійте, будь ласка, якщо ви зуміли його опанувати, то все, що ви будете вчити далі, піде вам як по маслу. Я вам це гарантую, тому що справді це була найскладніша частина з вивчення фронтенд технологій. Далі буде легше, я вам обіцяю. Проте моєї обіцянки тут зовсім недостатньо. Ви повинні пообіцяти самі собі, що пройдете цей шлях до кінця і після проходження цього курсу перейдете до вивчення наступних технологій, які необхідні для того, щоб ви зуміли невдовзі отримати свій перший job offer. Тож давайте поговоримо про те, які повинні бути подальші кроки.
Якщо ми повернемось в мою прекрасну, як завжди, презентацію, то цей красномовний слайд якраз говорить про те, що повинно бути далі. І наступним, на мою скромну думку, кроком, а саме технологією, яку вам потрібно вивчити, є система контролю версій Git. Це технологія, яка обов'язково вам потрібна, просто must have. Без неї нікуди. Кожен девелопер повинен нею володіти. З добрих новин скажу те, що вона вчиться дуже швидко. В принципі, Git – це, дуже грубо кажучи, просто 10 команд, які вам потрібно запам'ятати і використовувати все своє подальше життя. Це буде просто, ну, скажу відверто, тупа машинальна робота. Інколи, звичайно, будуть виникати якісь нюанси, де вам, власне, знадобляться якісь там глибинні знання Git, проте це виникатиме рідко, і якщо і будуть якісь прям серйозні проблеми, ви завжди зможете використати інтернет. Але, знову ж таки, грубо кажучи, Git – це просто умовно 10 команд, які вам потрібно буде просто зазубрити і використовувати все своє подальше життя, точно так само, як 10 заповідей Божих. Опанування основ цієї технології, на мою скромну думку, не повинно забрати у вас більше 2 тижнів, тому не думайте, що з цим будуть якісь серйозні труднощі, хіба що ви самі собі їх створите своєю лінню. Курс з вивчення основ Git для початківців буде наступним на моєму каналі, і зовсім скоро ви зможете побачити перше відео. Проте, якщо ви трошки нетерплячі, а я вам цього максимально бажаю, тому що з об'єктивних і суб'єктивних причин відео на моєму каналі публікуються не так швидко, як хотілося б, я вам рекомендую братися за вивчення цієї технології самостійно. Є україномовні туторіали, є, звичайно, англомовні. Рекомендую вам переглянути курс NetNinja, про нього я вам вже багато разів казав, або ж можете просто почитати на цю тему, якщо читання ви сприймаєте легше. Знову ж таки, це не повинно забрати дуже багато вашого часу. Після опанування основ Git я наполегливо рекомендую вивчити TypeScript. TypeScript – це надбудова над JavaScript, яка, в принципі, просто додає до нього типи. І це дуже важлива концепція, з якою ви, коли ознайомитесь, зрозумієте, наскільки легше все-таки безпечно, контрольовано і передбачувано створювати сучасні веб-застосунки. На всіх моїх останніх, принаймні, 5 проєктах використовувався TypeScript або його аналоги. Тому чисто з досвіду і зрозуміння ситуації сучасного ринку скажу, що його знання справді необхідне. Але знову ж таки, його вивчення не повинно забрати занадто багато вашого часу. Це не нова технологія, це просто надбудова, це просто дещо покращений JavaScript. Це точно так само, як після блондинки почати зустрічатись з брюнеткою. Спочатку буде важко і незвично, вам здаватиметься, що це цілковито інший всесвіт, проте в підсумку ви залишитесь абсолютно задоволеними цією зміною і почнете вести відлік свого життя як фронтенд-розробника з цього моменту, повірте мені на слово. Без TypeScript увійти в світ IT вам буде дуже важко, тому не потрібно експериментувати і просто його вивчіть. І я не даремно сказав просто, тому що, в принципі, більше 2 тижнів, ну окей, максимум 3 вивчення цієї технології не повинно у вас забрати. Це так само нескладно, це так само просто.
В коментарях під цим відео я залишу вам посилання на прекрасний курс NetNinja, який ідеально пояснює всі ключові концепції цієї технології. Окей, рухаємось далі. Після TypeScript вам потрібно буде нарешті опанувати один з JavaScript фреймворків. Це React, Angular або Vue. І це та фінальна точка, та вершина гори, той оспіваний Олімп, який зрештою зможе цілковито сформувати вас як технічного спеціаліста. Тут я не збираюся лукавити, з ними буде нелегко, з ними буде, можливо, навіть важко, проте не неможливо. Зрозумійте, JavaScript фреймворки – це ті самі вивчені нами вже HTML, CSS і JavaScript, написані розумними дядьками, які загорнуті в обгортку під цими пафосними назвами React, Angular або Vue. Звичайно, є й інші фреймворки, але це три основні, які займають передові місця зараз на ринку праці. І розташував я їх в порядку поточної популярності. React найпопулярніший і використовується найчастіше, менш часто Angular, а ще рідше Vue. Є сотні, якщо не тисячі статей українською і англійською мовами на тему, який з фреймворків краще обрати. Взагалі я не зовсім точно доношу до вас інформацію, коли ставлю в ряд JavaScript фреймворків React, тому що React – це загалом бібліотека, а от Angular і Vue – це фреймворки. Проте це зайве ускладнення. Давайте вважати їх все-таки однорідними технологіями на даному етапі. Потім ми з вами безпосередньо розберемося, яка різниця між бібліотеками та фреймворками. Отже, ви можете обрати будь-яку з цих технологій, будь-який з фреймворків. Повірте мені, чи з Vue, чи з Angular, чи з React ви спокійно зможете знайти роботу на поточному ринку, тому що всюди є пропозиції. Як я вже сказав, набагато більше пропозицій з React, ніж з іншими технологіями, проте, відповідно, і значно більша конкуренція з React, тобто набагато більше кандидатів вивчають саме React. Тому якщо ви оберете Vue, очевидно, конкурентів у вас буде не так багато, як у випадку з React. Тому, знову ж таки, вибір фреймворка – це комплексне рішення, і перед тим, як сідати за вивчення одного з них, добре обдумайте, який би ви хотіли обрати. Якщо цікавить моя думка, то вже близько 4 чи 5 років я працюю саме з React. Мав також близько 2 років досвіду з Angular і скажу чесно, що він мені імпонує трохи більше, ніж React. Проте це суто, моя особиста забаганка, мій особистий смак. Можливо, вам React сподобається більше. Тому проаналізуйте, будь ласка, поточну ситуацію на ринку, тому що я не знаю, якою вона буде за рік, за два. Можливо, незабаром моє відео та й взагалі канал повністю втратять свою актуальність. Проте я живу сьогоднішнім днем, а сьогодні саме ці три технології, ці три фреймворки є передовими у створенні сучасних веб-застосунків. Тому я наполегливо рекомендую вам обрати один з цих фреймворків і почати його вивчення. Знову ж таки, будь ласка, не впадайте в якусь там прокрастинацію через те, що ви не будете знати, який з них обрати. Це повинно зайняти вам не більше одного дня. Почитайте яку-небудь статейку, запитайте свого друга айтішника зі світу фронтенду, тому що я впевнений, що майже кожен таких має.
І, будь ласка, не затягуйте. Якщо, окей, вам настільки все складно і ви не можете обрати самостійно, тоді я вам все-таки порекомендую обрати React, тому що він дещо легший, ніж Angular. Щодо Vue не знаю, але підозрюю, так само трохи легший і ніж Vue. Тому, якщо у вас прям взагалі немає ніяких ідей, який з них хочете обрати, все-таки легше буде почати з вивчення React, на мою скромну думку. Час, який необхідно виділити на вивчення одного з цих фреймворків, як на мене, не повинен перевищити 3 місяці. Звичайно, темп навчання у кожного різний, можна швидше, можна повільніше, це вже все залежатиме безпосередньо від вас. Проте ви на цьому каналі, мабуть, що почути якісь мої рекомендації, мої думки, тож мій оптимістично-реалістичний прогноз саме приблизно 3 місяці для того, щоб опанувати одну з цих технологій на рівень Junior Frontend розробник. Після цього, коли ви опануєте один з цих фреймворків, повірте мені на слово, як технічний спеціаліст, ви готові до того, щоб шукати роботу. Звичайно, це далеко не всі фронтенд технології, з якими в майбутньому ви будете працювати. Їх значно більше, їх дуже багато, їх десятки. Проте з частиною з них ви матимете можливість ознайомитися в процесі вивчення одного з фреймворків, а з іншою частиною ви будете розбиратись в майбутньому, коли будете переходити на дещо вищі технічні рівні, як от на мідла чи на сіньора. Повірте мені на слово, цього стеку для вас, як для джуніор-розробників, які ще не мають досвіду роботи, буде цілком достатньо для того, щоб, власне, її шукати. Звичайно, можна знати і значно більше. Ваше резюме буде значно привабливішим для потенційного роботодавця, якщо там буде вписана інша мова програмування, наприклад, Python, чи Java, чи Node.js. Проте ми не всесильні, ми не можемо знати все. І нехай підхід з вивчення всього і нічого водночас залишиться в межах стін українських технічних вишів. Ми ж тут з вами для того, щоб опанувати конкретні знання і знайти в цій сфері роботу. Тому, будь ласка, знову ж таки, після того, як опанували основи JavaScript на моєму каналі, пройдіть який-небудь курс з Git, потім TypeScript, потім вивчіть один з JavaScript фреймворків. І на цьому все, але лише з технічної частини. Вам потрібно ще одну супер важливу річ, яку, можливо, навіть потрібно було б виписати саме першим пунктом тут. Вам потрібно вивчити англійську. Це надзвичайно важливо, це неминуче, невідкладно і це обов'язково. Справді, в старі добрі часи, коли я лише починав свою кар'єру, англійська була важливою, але не обов'язковою. Можна було справді знайти роботу без її знання, проте зараз без неї абсолютно, друзі, ніяк. Англійська потрібна всюди. Більшість сучасних IT-компаній спершу перевіряють ваш рівень англійської, а лише потім переходять до технічних знань. Тому справді, можливо, варто було виписати її як перший пункт, тому що Дуже імовірно, що без її знання самісінького початку, навіть якщо ви ідеальний технічний спеціаліст, вас просто навіть не відберуть до наступного етапу інтерв'ю. Воно й зрозуміло, тому що 90% всіх клієнтів, які працюють з нашими українськими IT-компаніями, з-за кордону, тому очевидно, що вам потрібно знати англійську, щоб мати можливість бодай з ними переписуватись, а найчастіше все-таки ви будете брати участь у колах, у нарадах з цими клієнтами, і вам потрібно буде пояснити якусь свою думку, щось запитати або бодай зрозуміти, що до вас намагається донести клієнт. Тому англійська, знову ж таки, обов'язкова. Як ви збираєтесь її покращувати або ж вивчати з нуля, звісно ж, цілком ваша справа. Можете записуватись на курси, можете вивчати в інтернеті, можете відвідувати англомовні клуби, як завгодно, але, будь ласка, обов'язково над цим працюйте. Якщо вас цікавить мій особистий досвід, то граматику англійської мови я вивчив на додаткових платних курсах в часи своїх студентських років. А вільно розмовляти англійською мені допомогла участь в програмі міжнародних молодіжних обмінів Erasmus+. Станом на сьогодні я вже 18 разів був учасником цієї програми, тобто 18 разів їздив за кордон як представник України і брав участь у проєктах абсолютно різної тематики, від активного способу життя до театральної майстерності і так далі. І найголовніше, все це абсолютно безплатно, і ви там маєте чудову можливість покращити, а то й повністю вивчити з нуля англійську мову. Але давайте не робити з мене амбасадора Еразмусу. Якщо вас зацікавила ця тема, будь ласка, пишіть в коментарях під цим відео або мені на електронну пошту, я детальніше поділюся з вами всіма необхідними джерелами, щоб з цим ознайомитись. Окей, на цьому, думаю, нарешті можна завершувати. Я ще раз хочу дуже сильно подякувати за вашу відданість, за всі ваші гарні коментарі, за вашу старанну працю під час проходження цього курсу. Я дуже сильно сподіваюся, що мої уроки бодай найменшим чином змогли допомогти вам опанувати основи JavaScript. Як я вже казав, це дуже вагомий, важливий та фундаментальний крок, проте ще трошки роботи потрібно зробити у майбутньому. Будь ласка, як і домовлялись, далі беріться за Git, після цього за TypeScript, потім вивчайте один з фреймворків і в паралельному потоці асинхронно вивчайте англійську. Не робіть це синхронною операцією, а, як ви добре знаєте, Event Loop, можна відкрити окремий потік, і в цьому окремому потоці, будь ласка, вивчайте англійську, тому що це дуже важливо і без неї зараз справді нікуди. Друзі, я абсолютно вірю в ваш успіх точно так само, як колись вірив і у свій. Я теж був вчорашнім студентом без досвіду, якого не хотіла брати жодна IT-компанія, який отримував постійні відмови, який постійно вважав себе вискочкою, що не заслуговує увійти в сферу IT через брак технічних знань і освіти. Але моя наполегливість взяла гору, і зрештою я зумів знайти роботу, тому що не покладав рук і постійно працював і вчився. Тому хочу сказати лише одне: якщо такому дурнику, як я, вдалося пройти в сферу IT і працювати в ній без зупинки вже 7 років, мабуть, все-таки мій синдром самозванця не має ніякого сенсу, точно так само, як і ваш. В цій сфері все дуже примітивно і просто. Вчитеся, працюєте, докладаєте зусиль, отримаєте заслужену нагороду, а саме роботу в сфері IT.
Так, часи складні, так, конкуренція шалена, так, знайти роботу важко, але зовсім не неможливо. І я б сказав, що хто би що там не говорив, все-таки все залежить лише від вас. Якщо говорити мовою конкретного заохочення, щоб ще більше вас мотивувати вчитись і працювати над собою, то має дві позитивні тенденції. По-перше, я зараз маю знайомих, які активно проходять співбесіди в IT-компаніях, не маючи ніякого попереднього комерційного досвіду. Тобто все, що вони наразі мають, це вивчені технології та резюме, де всі вони описані. Мене завжди в цьому плані радувала Україна, тому що в наших IT-компаніях можна працювати без будь-якої технічної профільної освіти. Тобто ви можете бути вчорашнім журналістом, як я, чи філологом, але все одно просто банально здобути знання в інтернеті і піти працювати в IT. Такий сценарій неможливий в багатьох країнах Західної Європи. Що, звісно, говорить про високий рівень освіти в їхньому випадку, проте мені більше подобається все-таки український сценарій, тому що якщо, припустимо, ти вчишся на якомусь там четвертому чи п'ятому курсі взагалі непрофільного напрямку і вирішуєш, що хочеш перейти в IT, тобі не потрібно починати все з нуля і проходити 5 курсів там профільного інституту чи універу, а ти просто можеш там банально один рік, як я, от повчитися в Ютубі і спокійно собі знайти роботу в IT компанії, просто маючи необхідні для цього знання. Тому, як я вже сказав, маю друзів-джуніорів, які зараз активно проходять співбесіди в IT-компанії, що говорить про те, що не все так погано з ринком праці в цій сфері. А ще, по-друге, що хотів сказати, вакансій для людей без досвіду роботи справді значно побільшало. Банально сьогодні я перевіряв, на популярному ресурсі DOU було 13 вакансій для junior frontend розробників, а це справді дуже багато порівняно з минулим, наприклад, роком. Тому, друзі, будь ласка, не зволікайте ні секунди, переходьте до вивчення всіх вищеназваних технологій і пообіцяйте собі зробити все можливе для того, щоб в підсумку знайти роботу, увійти в IT-сферу і плідно та з величезним задоволенням працювати для свого щасливого життя, а також заради перемоги України. На цій позитивній ноті дякую вам за увагу та до зустрічі у майбутніх курсах. Всім па-па!